Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Ось і настав той час, 1 липня 2023 року ми стартували з відшивами сумісного відшиву киць від Наталії Вовк. Хто дивиться мій канал, уже давно знають і чули, що я говорила, що ми плануємо сумісний відшив по схемам від Наталії Вовк киці, які вона розробляє. Мені дуже-дуже сподобалися ці киці, і вирішила я зробити такий сумісний відшив. Багато хто у нас в групі придбав собі такі схеми, і ми вирішили відшивати. А також до нас приєдналися люди з групи «Нюанси», яка знаходиться у Фейсбуці. Це група Наталії Вовк, де вона виготовляє та показує свої роботи, свої схеми, які вона виготовляє. Ось такі киці будуть у відшивах. І так, це у нас старт. І це, якщо я не помиляюся, дівчатка і хлопці, хочу сказати, хто приймає участь у сумісному відшиві, на наступний раз, коли будете робити колаж фото, будь ласка, напишіть, впишіть в колажі прізвище своє і ім'я, щоб я знала, чия це робота, щоб я не здогадувалася, а прямо могла сказати, що це робота певної людини. Ось, ну, наскільки не так багато сьогодні у нас якби розпочали, кинули стартові фото на відшив киць. У нас там чоловік 20 в групі, ось, але чомусь зовсім були люди, які доєднувалися, від'єднувалися, щось їх лякало чи не лякало, я не знаю. Но факт того, що вони приєднувалися і побули, від'єднувалися або зайшли і зразу вийшли, ну, таке різне бувало. Ось, тому ми думаємо, ті люди, які зосталися, тих 20 чоловік, надіюся, що вони все-таки ще докинуть фото або зроблять одразу мені на наступний тиждень колаж, тобто фото старту і фото відшиву, скільки вони вже відшили своєї роботи. А це робота, тобто стартова робота, поки що лише ось такі фото, без відшиву самого. Будемо спостерігати, як буде просуватися відшив. Це фото Олександра.
Який Олександр Рудницький, який вже розпочав вишивати другу кицю, він вже одну кицю відшив. Хто знає Олександра, він знаходиться у групі у Фейсбуці у Нюанса, і там же він показував свою відшиту кицю, яка була киця з кавою. Дуже красива вийшла робота, дуже гарно оформлена. Ось Саша молодець. Ось, і загорілися і ми тією <laughs> роботою, вирішили, знову ж таки, наголошу, зробити ось такий сумісний відшив. Побачимо, скільки наш чоловік буде приймати участь. Уже скільки буде, стільки буде, буду показувати вам і розказувати. До речі, хочу сказати, що всі ті, хто приймає участь у сумісному відшиві від Наталії Вовк, получать скидку на схему, на якусь схему, яку вони собі, яка їм сподобається, наприклад, і зможуть придбати її по скидці, ту схему. Я вам одразу скажу, що таких якби переможців там чи як ми зробимо, напевно, так, хто, можливо, одного переможця там чи як, що хто там перший закінчить, наприклад. Ну, я ще над тим так остаточно не думала. Але я просто зробила сумісний відшив, щоб нам було цікаво відшивати, спостерігати одне за одним, як в кого просувається робота. Так, ідемо далі. Но знижку отримають ті, хто приймає участь у сумісному відшиві. Ну, а переможця, думаю, можливо, хто найперше закінчить там, наприклад, роботу. Можливо, так зробимо. Ось. І так, ідемо далі. Це мій старт моєї роботи, як ви бачите. Сьогодні я її буквально розпочала вишивати, підготовила, зробила фото і розпочала її відшивати. А вже скільки я відшию за цей тиждень, ви побачите на наступні вихідні, у наступну суботу. Йдемо далі. Робота, стартове фото, стартовий набір Оксани Поддубної. Оксана буде вишивати ось таку кицю. Я думаю, ви також знаєте Оксану. Вона дуже швидко відшиває роботи, дуже, ну, я швидко, можна сказати, відшивала, вона ще швидше відшиває. Якщо тако взяти, якщо я сижу постійно, я швидко вишиваю, а вона ще швидше вишиває. Вона молодець, в неї прям летять ті роботи і горять в руках, <laughs> можна сказати. Ось, тому Оксана молодець, ось таке стартове фото Оксана нам відправила. Ідемо далі.
Так, а це, якщо я не помиляюся, робота Іринки Карп. Да, це робота Іринки Карп. Ось такий органайзер, і ось таку кицю вона з кавою буде відшивати. Бачите, всі будуть різні киці будуть у відшивах, тому будемо спостерігати. Так, а це робота. Я не скажу, як жіночка, бо в неї там навіть повне ім'я не написано, якщо таку взяти. Тому я не скажу. На наступний раз, коли скине жіночка своє фото, будь ласка, підпишіть, зробіть колаж і підпишіть ось цю фотографію кинете і скільки ви відшили за тиждень часу. Ось, будь ласка, прошу, підписуйте свої роботи. Я не можу, ну, здогадуватися, де чия робота. І буде відшивати ось таку кицю. Скажу так, буде учасниця відшивати ось таку кицю. Ой, як ми бачимо, там ще лапка є якоїсь киці. <laughs> Ось. Так, ідемо далі. І Юлія Сорока, ось стартовий набір, стартове фото, вона зробила ось таку красиву кицю з кавою. Юлія буде відшивати. Дякуємо, Юлія, і дякуємо всім, хто доєднався до нашого сумісного відшиву. Дякую всім, хто скинули фото сумісного відшиву. Мені дуже-дуже приємно буде спостерігати за вашими відшивами. Ось, і я ще по поводу, що і як має бути, переговорю. Як щось буде мінятися, чи як щось буде додаватися, я все буду говорити в наступних відео, якби, і обговорювати це буде все в групі, що, як і коли. Тому спостерігайте за відшивом. Думаю, вам буде цікаво спостерігати за такими чарівними кицями. Я, якби, сумісний відшив взагалі, можна сказати, якби я вела лише в своїй групі сумісний відшив, а тут я створила групу. Я взагалі планувалося, якби, що будуть, знову ж таки, мої дівчатка, ті, що в мене в групі знаходяться, відшив робити між собою, такий сумісний відшив робити, но до нас доєдналися ще люди. Наш Саша постарався, і ми доєднали ще людей, які бажають відшивати кицю. Зробили силочку у групі «Нюанси» на сумісний відшив, пані Наталя зробила, і дівчатка стали додаватися.
Тому, хто ще бажає, можете приєднатися. Бо є такі дівчатка, які ще чекають, бісер ще не дійшов, ну, якби замовлення, є такі, що дошивають ще роботи. Тому, я думаю, сумісний відшив буде тривати, наприклад, ну, не знаю, навірно, поки не закінчать. Зараз я вам скажу, як би краще. До кінця року, давайте так, до кінця року, щоб, ну, мало ли хто там перший, хто другий, хто тільки приєднається. Тому до кінця року буде тривати сумісний відшив. Або, якщо ще будуть, ну, ми обговоримо ще в групі окремо якось, як нам чи продовжувати його, якщо дійдемо до кінця року, там будемо бачити, чи продовжувати, чи зупиняти сумісний відшив. Не робила я якби таких ще сумісних відшивів, геть таких вже, ну, будемо пробувати. Тому як щось не так, чи щось незрозуміло, вибачайте, перепитуйте, запитуйте, відповім на всі ваші запитання. А всі, хто скинули уже стартові фото, я дуже всім вдячна. Дякую всім, хлопці і дівчата. Хлопчик і дівчатка. Всім-всім дякую. Приєднуйтеся, дивіться мій канал, спостерігайте за відшивами. Всім дякую, хто був до кінця цього відео. Будемо спостерігати і відшивати. Тепер будуть частіше, можливо, виходити відео, по крайній мірі, раз в тиждень точно будуть виходити відео по сумісному відшиві. Всім щиро-щиро дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, миру, добра, кохання, щоб у вас було якнайкраще. Саме головне здоров'я і мир у нашій рідній Україні, щоб уже скоріше була наша перемога. Слава Україні! Всім до нових зустрічей!